День народження церкви святкуєм сьогодні. Це одне з християнських піднесених свят. Цього дня зійшов з неба Святий Дух Господній. Бог дав втіху для всіх своїх вибраних чад. Церква Божа, що можна тобі побажати цей святковий, врочистий і радісний день? Я бажаю тобі насторожі стояти, бо диявол не спить, ти для нього мішень. Він на кожному кроці пастки розставляє і з дороги добра прагне душі звести, мов розлючений лев, що на жертву чигає, його ціль погубити, біду навести. Він бажає, щоб ти не потрапила в небо, щоб горіла в вогні, де він буде і сам. Розтоптати він хоче і знищити тебе, на твій одяг весільний наставити плям. Але ти будь міцною, будь вірною Богу, бо летить над землею останній вже час. Не звертай ні на мить із вузької дороги. Кров'ю Агнця ти куплена, він тебе спас. Зодягнись в Божу зброю, щоб протистояти всім диявольським хитрощам і перемогти. Стегна правдою слід тобі підперезати, праведність, як броню, мусиш ти зодягти. Твої ноги завжди нехай будуть обуті у готовність про мир добру звістку нести, щоб спасалися душі в кайдани закуті, у підступних тенетах гріха й марноти, і щоб огнені стріли усі погасити, що лукавий у тебе направляє не раз, візьми віра щита, щоб себе захистити. Також шолом спасіння хай буде в запас, ще для бою потрібен тобі меч духовний, Слово Боже навіки поможе здолать піднебесних злих духів, що злобою повні, що ненавидять Бога, Його благодать. Ти вибрана Богом, Його наречена, пронеси світло правди святе до кінця, непохитною будь і молися натхненно, щоб отримати в вічних оселях вінця. Амінь.